Як і очікувалося, слухання справи про теракт починається з мітингу. Під стінами Шевченківського суду активісти та родичі підозрюваних. У чорній вишиванці батько Ігоря Гуменюка. Рік, поки тривало слідство, їм забороняють побачення. У те, що його син причетний до загибелі чотирьох нацгвардійців, чоловік вірити відмовляється.
Привести людей і кинути гранату, щоб самих себе під... Ну, от якщо подумати логічно.
З іншого боку збираються потерпілі. Всього у справі їх майже півтори сотні. Нацгвардієць Денис того дня теж захищав Верховну Раду. Розповідає, що досі здригається від найменших вибухів і показує посічені осколками руки. Після масових заворушень він кілька місяців провів у лікарні.
Хочу подивитися в очі людям. Мені цікаво мотив. За що?
У клітці Ігор Гуменюк та Сергій Крайняк. Обом підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. За версією слідства, Гуменюк кидав гранату, а Крайняк допомагав йому вчинити теракт.
Він запалював димові шашки і приховував момент кидання бойової гранати з метою, щоб в подальшому Гуменюка не було ідентифіковано і вони змогли після вчинення злочину зникнути з, з Верховної Ради.
Головним доказом у справі стало ось це відео. Ігор Гуменюк спочатку зізнався у злочині. Тепер, каже, гранату не жбурляв, а ту, яку у нього знайшли під час обшуку, підкинули.
На відео є людина в масці, яка щось кидає, і там навіть не зрозуміло, що то летить і що то падає. Нас, по суті, зробили винними у тому, що влада вчинила таку провокацію. Їй було необхідно відвести увагу від того, що відбувалося тридцять першого серпня у залі Верховної Ради.
І додають, зізнання з них вибивали силою.
Мене били, чинили психологічний тиск тільки е, з метою того, щоб я дав покази неправдиві проти Ігора.
Не встигли відкрити засідання, як адвокати підозрюваних вимагають відводу головуючої судді. Захисники з'ясували, що вона працювала на Сході під прапором окупантів і може недолюблювати учасників АТО.
Головуюча, вона колишня голова Харцизького районного суду. І вона, коли Ігор воював і відстоював незалежність України, а вона здійснила судочинство в цьому суді.
Але у відводі головуючої відмовляють. Група підтримки підозрюваних намагається прорватися до суддів. Активістів відтісняють правоохоронці. У залі бійка. У вересні суд почне слухати справи інших учасників подій під парламентом, яким інкримінують масові заворушення та опір працівникам правоохоронних органів. Серед підозрюваних і четверо колишніх народних депутатів. Очевидно, що ці процеси будуть проходити так само гучно із мітингами та сутичками.